Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Тиждень назад я говорив причини, чому я перестав займатися перепродажем автомобілів. Які плюси в тому, які мінуси, ну більше про мінуси. І сьогодні згадав ще одну історію з цього періоду, вирішив нею поділитись, щоб більше не повертатись взагалі до теми перепродажів автомобілів. Ну, тобто до теми моїх перепродажів автомобілів. Значить, справа була, не пам'ятаю коли, ну не так давно, кілька місяців назад, не пам'ятаю, яка по рахунку машина, це був Suzuki Baleno. Купив я її за $1000, вирішив продати трішки дорожче. Коротше, пройшов місяць, ніхто нею не цікавився. Ми вирішили знизити ціну. І написали торг. Коротше, суть в тому, що з'явився клієнт, ми йому запропонували ціну $1000 і 1000 гривень, щоб хоч щось було. Тому що коли купували автомобіль, я купував, я його заправив, звичайно, там всі діла. От. Тому віддали за $1000, там по мотору все було нормально. Так він був, звісно, обдертий такий трохи. Ну, не суть. Суть в тому, що через 2 дні людина дзвонить, хлопець, і каже, зупинила поліція, автомобіль в угоні, і вони зараз забирають його на штрафплощадку, то беріть, ну, коротше, ті гроші, що я вам давав, типа, їдьте сюди, вертайте мені гроші і розбирайтесь. Я стояв в гаражі, щось робив, блін, просто жесть. Я ошарашений стою, думаю, зашибісь, оце я попав. Думаю, ну що, зараз заберуть автомобіль на штрафплощадку. Я не власник автомобіля, нічого. Тобто я не можу прийти там погасити якісь штрафи і забрати авто. По документах я ніхто, я її на себе не переоформляв. Думаю, ну і все, я просто попадаю на ту $1000. І для мене це, ну, великі гроші. Можливо, для когось там це ерунда. От. Їду я туди, коротше. Дружина моя вже там, вона з роботи їхала, з іншої сторони зупинилась. Ми підійшли до поліції, звісно, позвонили до власника, він сказав, що були в нього борги, якісь кредити, які він вже погасив, і просто в МВС не зняли з реєстру цих автомобілів, що якби там в розшуку не зняли з розшуку. От, і це все можна зробити пізніше, тобто, ну, все там нормально. Коротше, відпускають вони його. Це, правда, все зайняло 1,5 часа, поки вони подали запит, поки те все відпускають. <clears throat> Той хлопець їде, кажу до нього, що бери, переоформляй машину, щоб, ну, не було цих нюансів. Він да, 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 хорошо. Ще через пару днів дзвонить, я біля Хмельницького, це до мене десь, від мене десь кілометрів 150.
<clears throat> Знов те саме каже, зупинила поліція, типу, кажуть, що на цей раз вже точно заберемо. То їдьте ну сюди. Думаю, ну чувак, блін, ну так не робиться. Як не крути, блін, це. Ну хто так робить? Ну, то есть, я кожного дня, у мене ж є своя робота, якісь свої справи, кожного дня буду їздити, блін, де там тебе зупинила поліція. <clears throat> Не поїхав я нікуди, позвонив до власника, знову ж таки, кажу, що, типу, ну, власник, да-да-да, я вже, каже, цим займаюсь, якби треба переоформити. Коротше, той хлопець ще пару разів дзвонив, що повертайте мені машину, бо я не можу переоформити. Тільки власник десь раз трубку не візьме, той вже дзвонить, все, вертайте гроші. Власник перезвонив, вже дзвонить, ну то вже якось будемо переоформляти. Отак мозги колупав. І в той момент, коли оце поліція наїхала, я не знав, що такі ситуації часто бувають з людьми, які перепродають, і все це розрулюється. Коли наїхала, кажу, в мене досвіду не було, і я подумав, блін, аби я не втратив цю $1000, і ну його нафіг цей перепродаж. Так подумав. І, коротше, ну, і через деякий період часу я справді з цим зав'язав. Не хочу більше до цього повертатися. Друзі, напишіть, який, можливо, неприємний досвід у вас був, щось подібне до цієї ситуації, щоб подібне було в реальному житті. Напишіть, я обов'язково всі коментарі прочитаю, кожному відпишу. Дякую всім, що дивились. Підписуйтесь на канал. Гарного вечора.